Невирішений конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, цьогорічна війна на Кавказі за Карабах, а ще спроби Венесуели анексувати сусідню Гаяну. Сутички, які час від часу спалахують на Балканах між Сербією та Косово, це лише деякі зі збройних конфліктів, що сталися цьогоріч. Війна Путіна проти України в самому центрі Європи триває вже дев'ятий рік, і чимало регіональних конфліктів, які заморожені або ж перебувають у гострій фазі, можуть перерости у нові війни. Наша колега Дарина Добровольська продовжить цю тему і розкаже вам більше.
Тисячі запущених ракет, обстріли прикордонних міст і вторгнення терористів Хамасу на територію Ізраїля. У жовтні дві тисячі двадцять третього Ізраїль вперше за п'ятдесят років оголошує стан війни і атакує у відповідь. Конфлікт на Близькому Сході, що триває з середини минулого століття, розпалюється із новою силою. Жорстокі масові вбивства терористами, тисячі поранених та сотні заручників мирних. Цивілізований світ на чолі з Є С та США засуджують дії терористів. Натомість делегацію Хамас приймає Путін. Росія допомагає бойовикам із зброєю. Ізраїль розпочинає наземне вторгнення в Газу, яке триває донині. Та навіть коли ізраїльська армія досягне так званих поставлених цілей, чи покинуть вони захоплені території.
Це велика спокуса перед урядом Нетаньяху встановити там якийсь режим. Ну, слово окупаційне – це погане слово, але ну, якийсь режим контролю. Вони говорили про це, да, що ми... Але ж він як, він як буде сприйматися палестинцями? Він буде сприйматися як режим там, ну, окупаційний. І може відбутися щось таке, якийсь чорний лебідь, який, в принципі, ну, сильно змінить ситуацію в регіоні. Наприклад, таким чорним лебедем може бути перехід Цахалу на територію Лівана.
Використовувати димову завісу ізраїльської кризи, щоб переломити хід світової політики, потенційно може низка країн. І наприкінці цього року на мапі світу вже з'явилася нова потенційно гаряча точка – це Гаяна. Венесуельський диктатор Ніколас Мадуро провів у себе в країні референдум, аби приєднати регіон Есекібо, який є частиною суверенної Гаяни, і нині готується до силового приєднання та анексії цієї території. Армія Гаяни, що нараховує декілька тисяч бійців, не збирається коритися і обіцяє дати відсіч окупантам у своїх лісах.
Для уряду Мадуро це спроба відволікти увагу від тих проблем, які економічні в країні залишаються. Коли в тебе великі проблеми всередині країни, ти повинен влаштувати маленьку переможну війну. І це ідеальний варіант, тому що ця війна може ще принести гроші, і, не, і, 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 і великі гроші. Тут от спроба може бути зроблена, але я думаю, що країни регіону не допустять виходу цієї ситуації щодо конкретної анексії і будуть усіляко противитися взагалі будь-яким бойовим діям. Бо потенційно регіон може спалахнути.
Є й так звані заморожені конфлікти, які тривають роками і можуть потенційно вибухнути із новою силою будь-якої миті. Наприклад, уже кілька років ми спостерігаємо над тим, як ка ен ер нарощує військові навчання та провокації у бік Тайваню.
Імітує ракетні удари, висаджує десант. Сі Цзіньпін хоче повернути Тайвань до материкового Китаю. Мовляв, це невід'ємна частина їх території. Усе вказувало на підготовку до війни, вважають міжнародники. Та ймовірно, що наразі Пекін стримує позиція США, які залишаються головним союзником Тайваню. Однак уже в січні на Тайвані відбудуться вибори.
На Тайвані є достатньо впливові і суспільні політичні групи, які зараз, до речі, при владі, які не хочуть Китайську Народну Республіку. Ризик того, що Китаю можуть не сподобатися результати виборів на Тайвані, і знов напруга виникне навколо Тайваню. А це ризик конфлікту. Тому от будемо дивитися, ну, найближчий місяць-два, можливо, трохи довше, як буде розвиватися ситуація навколо Тайваню.
Ще одна больова точка на мапі конфліктів – К Н Д Р. Для північнокорейського диктатора Ким Чен Ина головний ворог – Захід, як і для Путіна, з яким в Ина все тісніше відносини. У вересні вони навіть разом поклялися вести, цитую, священну боротьбу із Заходом. Ким Чен Ин час від часу погрожує ядерною зброєю і залякує Південну Корею ракетними випробуваннями. Чи призведе це до війни між Південною та Північною Кореєю сьогодні?
Раді чого нападати на, на Південну Корею? Раді виключно якихось там політичних а, цілей. Більше, насправді, жодної мотивації такої дії немає. Але, знову ж таки, враховуючи, що там залежить зараз дійсно все від однієї людини, цей, а, цю точку конфлікту на наступний рік, двадцять четвертий рік, виключати ми не можемо.
Але регіон, який опитані нами експерти назвали пороховою бочкою, що з великою ймовірністю може вибухнути у дві тисячі двадцять четвертому – Африка.
В будь-який момент там може початися велика війна, яка буде не війною між двома країнами, а війною кількох країн проти кількох країн. Тобто це буде, ну, війни альянсів, які сформовані на континенті. Тим більше, що в Африці якраз з кордонами все дуже і дуже погано. Багато з цих країн перебувають або під владою військових хунт, або мають також економічні проблеми. Ідея з маленькими переможними війнами, вона може вийти на перший план.
Попри розпад Югославії, досі жевріє конфлікт між Сербією та частково визнаним Косово. дві тисячі двадцять другого там запровадили штрафи за використання сербських номерів. Серби почали протести. Коли втрутилася поліція та спецпризначенці, Сербія стягнула до кордону війська та артилерію. Конфлікт загасили діалогом після втручання Є С. Ще одна ескалація між Косово та Сербією відбулася навесні цього року після проміжних виборів в північних муніципалітетах. Сценарій повторився – масові заворушення та сутички із поліцією натівських миротворців. Загострилася ситуація на Балканах і цієї осені, коли декілька десятків озброєних людей захопили монастир на кордоні із Сербією. За даними США, після цього Сербія розгорнула біля Косово сучасні танки та артилерію.
В Сербії тільки-но закінчились вибори.
Парламентські вибори і місцеві. В принципі, ну, правляча партія, вона залишилась при владі, але от як вона буде поводитись, що вона буде обирати? Коливання нинішнього сербського режиму між бажанням стати членом Європейського Союзу в перспективі і збереженням дуже дружніх стосунків з Росією. Це теж протиріччя. А Росія може підживлювати.
І саме Росія стала спусковим гачком усіх цих процесів ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли тимчасово анексувала частину території України і показала, що в двадцять першому столітті країни можуть нападати, захоплювати інші території та влаштовувати кровопролитну війну у центрі Європи. І демонстративно начхала на порушення міжнародного порядку. І, як показує практика, міжнародна спільнота не має дієвих механізмів, щоб це владнати. Особливо, якщо йдеться про ядерну державу та ще й члена Радбезу ООН. Тому цілком ймовірно, що безпека усього світу та потенціал наступних воєн буде залежати від розвитку війни в Україні, а саме нашої перемоги та безвідворотнього покарання ер еф. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.